Ого, друзі, які у вас круті ласощі! У Сенді автомат з полуничкою. У Чеда з очима. Виглядає офігенно і шалено апетитно. А ось Брітні дістався карколомний автомат з Орео. Так багато Орео ми ще не бачили. І першою починає Сенді. Тож погнали! Не терпиться спробувати цей смаколик. Як забавно та класно вона виглядає. Приємно та смачно. До мене прийшла одна класна думка. Для цього мені знадобиться більше полуниці. Я хочу зробити молочний коктейль. Упевнена, це буде чарівно. Тепер заливаємо все молоком, а потім перемішуємо все трубочкою. Дивіться, він став рожевим. Ну і, звичайно, трохи взбитих вершків ніколи не завадять. Отак, неперевершено. Ну що, друзі, я обираю. Наступна буде Брітні. Я лише з радістю. Моє улюблене печиво Орео. Ідіть сюди. Зараз оцінимо. Отак. Начинка – це саме смачне. Ой, а що, вона вже закінчилась? Ну нічого, у мене ж є цілий автомат з Орео. А це означає, що стільки ж і начинки. Я вирішила, що буде круто зробити одне печиво зі 100 шарами начинки з Орео. Печиво мене не цікавить. Ну, точніше, не так сильно, як цей неймовірний ванільний крем. І так, перший пішов. Дивіться, моя вежа вже росте. От і все. Останнє печиво зверху і можна ласувати. Виглядає ефектно, але щоб було зручно їсти, треба як слід це придавити. От тепер інша справа. Офігенно! Чет, можеш починати. Приступаю. Я зрозумів, що не обов'язково прокручувати автомат, а можна трохи оминути систему та мати доступ одразу до всіх оченят. Які ж вони прикольні. Та нереально смачні. Ого! Так це виявляється жуйка. Круто! Треба з'їсти більше, щоб надути величезну бульбашку. В роті вже не так багато місця, але я налаштований серйозно. Мені здається, ідея так собі. А ось і соте око.
Ну що ж, я починаю надувати. А ви, дівчатка, дивіться. Зараз буде встановлено світовий рекорд. О, ні, він відлітає. Чет, я тебе тримаю, не хвилюйся. Мамочки, не відлітай, друже. Ой, у мене в руках залишились його штани. Ось це так, Чет дійсно летить. Але його політ був недовгим, а приземлення буде жорстким. Дівчатка, вам потрібно готуватися його ловити. Так, дівчатка трохи розгубилися. Але хто б не розгубився на їх місці? Да уж, ось це була пригода. А чого ви смієтесь? О, ні, який сором! Ану віддайте мої штани. Що ж на цей раз вам дісталось? Я бачу, що у Чеда дуже багато зелених пончиків. Цілих 10? Крутяк. А що у Брітні? Ого, який класний мармеладний черв'як. Я таких величезних ніколи не бачила. А що у Сенді? О, це ж шоколадні туфельки. Дуже мило. Ну що, хто почне дегустацію першим? Я буду першим. З'їсти пончики – це простіше простого. Ой, подивіться, у мене такі кумедні очі. Чет, ти дурієш, як маленький. Ой, теж мені доросла знайшлась. Бє-бє-бє. Гаразд, треба спробувати, доки мені апетит не зіпсували. Смакота. Я хочу з'їсти свої пончики і нікуди не поспішати. Насолоджуватись кожним укусом. Чет, ти тут не один, можеш швидше? Так, звичайно. Я просто хочу їх добре розкуштувати. Чет, на твоєму місці я б стала їсти швидше, доки дівчатка не почали тобі допомагати. Приступаю до наступного. Моє терпіння луснуло. Чет, я тебе попереджала. От і все, тобі лишилось тільки прожувати. Да уж, треба було зробити це раніше. Ну що ж, тепер я хочу приступити до своїх шоколадних черевичків. Але для початку трохи пограюсь. О, ні, підбори зламались. Як же так? Шоколад виявився не таким міцним, як я вважала, але неймовірно смачним. Отак, це плюс шоколадного взуття. Брітні, можеш починати. Нарешті. Я так зголодніла, і мені вже давно не терпиться спробувати цей желейний смаколик. Гей, а чому не виходить відкусити? Так. Чет, можеш допомогти? Я буду кусати, а ти тягни, окей? Погнали. Тягни сильніше. Ауч! Падаю. Оу, Чет, Брітні твоя ідея явно не сподобається. Але, якщо чесно, було дуже весело. І черв'яка не спробувала, так ще й впала. Але нічого, я все одно знайду спосіб. Спробую розрізати його на шматочки. Може, маленькими порціями його буде легше з'їсти. Дивіться, як вам такий трюк.
Добре, зачекайте, у мене є ще один трюк в запасі. Бачили? То як же так? Добре, зараз буде фокус. Бачите порожню руку? Затискаю кулачок, хоп, а тут смаколик. От вже вредна публіка. Гаразд, зараз я покажу свій фірмовий трюк. Ловлю ротом всі шматочки. Ну що, класно, так? Ей, ви чого? Брітні, здається, друзів ти зовсім не вражаєш. Але не переймайся, наших глядачів ти точно вразила. Напишіть у коментарях, який трюк Брітні сподобався вам найбільше. Вау, які у вас у всіх круті ласощі! Подивимось уважніше. У Сенді величезне мармеладне око, у Чеда величезна жуйка, а у Брітні величезна цукерка M&M's. І, здається, Брітні вже не терпиться розпочати. Так, вперше бачу таке величезне шоколадне драже. І воно жахливо тверде. Тут терміново треба щось вигадати. Ідея. Упевнена, у мене вийде розпилити її за допомогою бензопили. Як же це лячно виглядає. Отак. Ви тільки гляньте, скільки тут шоколаду. Офігенно. Чиста насолода. Все так смачно виглядає, що мені також хочеться. Розумію, Сенді, але ділитись цим я не збираюсь. Цей M&M's тільки мій. Ну, може, хоча б маленьку крихітку. І куди ми руки тягнемо? Я ж сказала, що ні. Не забувай, в тебе також дещо є. Отак. І як я могла забути про такого гіганта? Зараз оцінимо його на смак. Так, смакота, як я і сподівалась. Мармелад такий солодкий та ніжний. Я просто в захваті. Ой, впустила. Ого, та він стрибає, як м'ячик. Прикольно. Приг-скок, приг-скок. Ви бачили? Це ж стрибунець та смаколик. Два в одному. Дякую. Так, я професійно ловлю величезні мармеладні очі. Цікаво, а як високо він може стрибнути? Ого, як високо літає. Ні, тільки не мені на голову. Ауч. Це було боляче. Ще й солодощі втратила. Чет, давай ти.
Okay.
Та без проблем. Для початку дістанемо жуйку з упаковки. Вау, яка ж вона апетитна! І на смак шалена. А тепер подивимось, яка вийде бульбашка. Супер! Але я хочу бульбашку більше. Але для цього потрібно з'їсти більше жуйки.
Ви скоро всі будете в шоці. Ще трошки. Так, я з'їв її всю. Тепер час надувати бульбашку. Чета, ти упевнений, що це гарна ідея? Мені здається, що ще трішки і вона лусне. Дівчатка, вам краще лягти. Хоча вже пізно. О, ні, який жах. Я вся в жуйці, Чеда. О, ні, в мене все обличчя в цьому. Дівчатка, ці похмурі обличчя вам зовсім не личать. Пробачте, дівчатка, я трохи перестарався. Але це того варто. Жуйка була неймовірно смачною. Я навіть готовий її ще раз з'їсти. Не люблю кислі цукерки. Хуба-буба обожнюю. А у мене цілий балон із чимось зі смаком фанти. І, здається, це желе. Починай ти. Із задоволенням. Треба як слід піднатиснути. А ось і смаколик. Клас! Але видавлюється досить важко. Краще я буду одразу заливати собі в рот. Приголомшливо. Ой, а що це воно таке липке? Ну ось, до мене прилипло усіляке сміття. І не тільки сміття. І як мені тепер відірвати це з рук? Навіщо це відривати? Тепер ти людина смакота. І кричати не треба. Навіщо ти це зробила? Ай! Взагалі-то це було боляче. Досить сміятись. Відкривай вже свій балон. Просто я завжди рада смакотам, особливо, якщо це желе зі смаком хуба-буби. Смакота. А ще з мого желе можна надувати ось такі класні бульбашки. А можна це робити в інший бік. Забруднила мене. Гидота. Ну що ж, настала моя черга спробувати. Ну чому вам дісталося щось смачне, а мені таке кисле? Це просто неможливо їсти. Доведеться. За що мені таке покарання? Я вже рота не відчуваю. Здається, з нею відбувається щось незрозуміле. Мені потрібні сонцезахисні окуляри. Неможливо на це дивитись. Я, мабуть, також одягну. Ще трохи. Так, Шон, у мене є план. Нам допоможе желе зі смаком хуба-буби. Достатньо надути величезну бульбашку прямо в Ханну. Приготуйся, зараз буде дещо.
Ха! Що це? Спрацювало. Дякую, звичайно, що врятували мене від цього отруйного желе, але тепер я вся брудна. Так, сьогодні точно не мій день. Спочатку кисле, тепер смердюче. А мені знову пощастило. У мене знову смаколики. Я якраз встиг зголодніти, тому ця квадратна піца в самий раз. Тоді ти й починай. Із задоволенням. Тільки ось ковбаски я в тебе заберу. Вони ж круглі, а це означає, що вони мої. Ось дивись. Дуже смачно. Ну і забирай. Я і звичайній піці радий. Думаю, що вона і без ковбасок навіть дуже смачна. Аромат, що треба. Гей, куди? Це моя піца. Ти сам відрізав трикутний шматок, а все, що трикутне, моє. Так, Шон, ти маєш рацію, і без ковбасок дуже смачно. Ну ось, треба бути акуратнішим. Такими темпами я взагалі без піци залишусь. Буду їсти її ось такими маленькими квадратними шматочками. Ой, подивіться, який нитик. Гаразд, час насолодитись моїми цукерками. У мене їх ціла коробка. Отак. І всі вони нереально смачні. О, я знаю, як можна з'їсти всі цукерки одразу. Методом пилососу. У мене і шланг відповідний є. Готово, можна їсти. Ой, здається, я трохи переборщила. І знову все в мене. Та скільки можна? Вибач, я ж не навмисно. І мені ще доведеться їсти цей смердючий сир? Я навіть кришку відкривати боюсь. Друзі, можна я не буду? Будеш, будеш. Добре. Тоді я також одягну на ніс защіпку. Інакше просто не витримаю. Сподіваюся, що на смак цей сир не такий бридкий, як на запах. Ой, не можу. Можеш, Ханна, я в тебе вірю, давай допоможу. От вже дякую. Гірше допомоги і уявити не можна. Ой. Ну що ж, Ханна так чи інакше впоралась, тож час освіжити повітря. Отак. Так набагато краще. Я змогла! Я молодець. Дайте 5.
Відчуваю, що далі буде гаряче. Я цього не хочу. А в мене якась бомба. Сподіваюся, солодка. Ну, нарешті мені пощастило. У мене трикутний пончик. Давай, Ханна, починай. Із задоволенням. Який же апетитний. Зачекай-но. Ось ця посипка. Так, вона круглої форми. А це означає, що вона моя. Давай мені пончик, я його з'їм. Ну вже ні, це моя посипка. Правила є правилами. Ну й дивись, що ти наробила. Зіпсувала мені все задоволення. Добре, що я маю драбину. Вона допоможе мені дістатися до моєї смакоти. Гаразд, це все одно було смачно. А їсти зі стелі ще й весело. Шон, тепер ти. Значить, я? Ой, ні. Ох, дівчатка, я сподіваюся, що після такого, як я з'їм цю чіпсинку, я не спалю тут всю кімнату. Жах! Мені від одного запаху тут вже гаряче. Гаразд, була не була. Починається. Не можу втримати себе. Гей, обережніше, тут взагалі-то люди є. О, ні, бомба! Рятуйся, хто може. Загасити не виходить. Що ж робити? Ханна, лови. А мені вона навіщо? Шон, ти її підпалив, ти з нею і розбирайся. Вона належить Емілі. Я ж сказала, що мені вона не потрібна. Зачекайте. Так це ж лише печиво. Ну і чого ми так боялися? Отак, моє улюблене Орео. Друзі, ну чого ви сидите? Налітайте, печива на всіх вистачить. Отак, на цей раз мені дісталися нагетси. А до них також йдуть смачні соуси. Щоб спробувати кожний соус, треба все вилити в коробку і гарненько перемішати. Так мої нагетси стануть набагато смачнішими і цікавішими. Трохи потрясемо. А тепер можна і спробувати. Дивіться, яка краса вийшла. Краса і смакота.
Ну просто пальчики оближеш. Я навіть наїлась. Хто наступний? Я. На мене чекає ціле відро ніжок із KFC. Хано, я тебе розумію. За час challenge я теж встигла зголодніти. Так що зараз я з ними швидко впораюсь. Вони просто нереально смачні. Зупинитись неможливо. Ням. Ну і що це таке? Мені дістаються одні кісточки? Гидота. Чому ж гидота? Тобі личить. Нічого кумедного не бачу. І взагалі ти просто мені заздриш. Адже на мене попереду чекає ще величезний і дуже апетитний бургер. Він настільки величезний, що я навіть не знаю, як мені його з'їсти. Мабуть, доведеться розділити його на частини. У мене для нього навіть кирка є. Готово! Їсти маленькі бургери буде набагато простіше. Ну що ж, спробую. Ось це так! Неймовірна смакота! Ось так. З половиною я вже впорався. Настав час переходити до другої. Ой, де це я? Здається, я трохи переборщив. А! Шон, ти гаразд? Здається, так. Було смачно та навіть весело.